Всім привіт! Я розчехлив свій iPhone для того, щоб розповісти вам, що ж нового вийшло в iOS двадцять шість, яка вже сьогодні стане доступною для всіх, хто користується айфонами, починаючи з одинадцятого. Тож протискай вподобайку, підписуйся на цей канал, якщо ти тут вперше, погнали! І головне, що змінилося, це дизайн. Як заявляє Apple, це найбільше оновлення iOS з часів iOS сім. Інтерфейс тепер називається Liquid Glass. Зміни відчутні, але вони не впливають на використання. Найбільші зміни саме в функціональності, на мою думку, відбулися в минулому році в iOS вісімнадцять. Якщо використовувати інтерфейс з кольоровими іконками та віджитами, відмінностей не так багато. В темному більш помітні окантовки зі скла. А якщо перейти в кастомізацію, можна обрати ефект скляшек і навіть обрати layout, темний чи світлий. Таким чином, всі іконки із стандартних застосунків і сторонніх стають однаковими за стилем. З однієї сторони це симпатично, з іншої сторони, якщо у вас дуже багато застосунків, то можна трохи плутатись. Більшість елементів інтерфейсу стали прозорими і глянцевими. Під шаром, який зараз відображується, заламується шар, який під ним. Доволі цікавий ефект, особливо помітно в контрол-центрі, на екрані зі сповіщеннями, в новому застосунку музики та інших застосунках з прозорим баром меню. Також змінилися і деякі елементи інтерфейсів, як тумблери перемикання режимів чи слайдери. Вони тепер витягнуті і мають анімацію перемикання. Тобто перемикаються трохи довше, але красивіше. Хоча мені і кругленькі теж подобались. А якщо вам інтерфейс Liquid Glass настільки не подобається, що ви будете плюватися, його можна вимкнути. Заходимо в Accessibility, Display і текст і зменшуємо прозорість. На екрані блокування можна увімкнути режим Special. При налаштуванні екрану блокування треба натиснути спеціальну клавішу. І тепер фотографії будуть ніби три ді. Це круто, але в моєму випадку годинник, який перекривається Санєю, щось забрав на себе трохи її волосся. Ну це так, якщо дуже коротко, про зміни в інтерфейсі, тому що саме про Liquid Glass казали найбільше всього. Але насправді оновлень набагато більше і деякі з них просто бомбічні, тож давайте про них. Visual Intelligence для тих, у кого підтримується Apple Intelligence. Тепер можна зробити скріншот, і смартфон розпізнає на ньому вміст. І якщо там буде дата, номер телефону, якась адреса, він може запропонувати, що з цим зробити. Наприклад, додати подію в календар. Також можна шукати різні речі прямо на скріншоті. Наприклад, побачили якусь річ, зробили скріншот, відкрили його одразу, а то закриється, обвели, і далі можна подивитися пошук Google чи запитати чат джі пі ті. Але при цьому українською чомусь не можна, хоча це ж чат джі пі ті. Така собі урізана і ускладнена версія Circle to Search, який, до речі, працює на набагато більшій кількості девайсів, він не обмежений тільки самими новими. І от як працює Circle to Search. Тут можна обвести щось і одразу отримати довідку від Gemini, чи якщо її нема, то запитати що завгодно, причому українською. Дуже змінився застосунок камери, і він став краще. Тепер з однієї сторони він простіший, а з іншої сторони зрозуміліший і зроблений правильніше.
У вас одразу є фото та відео, тобто головні режими. Якщо треба інше, просто перетягніть за активний режим і з'являться інші. Якщо тепнути по обраному пункту, з'являться приховані пункти налаштування. Це зручно. Але найкрутіше, що налаштувати конкретний формат зйомки для фото чи відео теж стало набагато зручніше. Відкривається окреме вікно, де ви обираєте все, що необхідно. ProRes, Log, H D R, всі роздільні здатності. Раніше треба було гортати між H D чотири K і окремо між кадрами, а дещо можна було обрати тільки в налаштуваннях камери. В контекстних меню все стало набагато зручніше. Наприклад, при роботі з текстом раніше треба було натискати маленьку стрілочку і, можливо, не раз, щоб знайти необхідний пункт. Тепер при одному натисканні на стрілочку відкривається підменю, де все видно, причому з іконками. Це зручно. Дуже круто, що додали можливість обрати вхід аудіо вручну. Наприклад, ми записуємо наші сторізи, рілси на айфони, використовуючи мікрофони D J I Mic. І єдина проблема, що коли ти їх під'єднуєш до айфона по ю ес бі сі, вони не завжди під'єднуються з першого разу. Тобто фізично то вони під'єднані, а камера може їх не побачити. І про це ми дізнаємось тільки коли тестуємо звук. Тепер же все можна зробити ручками. Відкриваємо застосунок для запису, наприклад, стандартну камеру, відкриваємо шторку Control Center і обираємо вручну мікрофон. Тут же можна налаштувати і ізолювання голосу, і інші функції звуку. В Safari при скролінгу усі меню ховаються ще компактніше і піднімаються теж компактніше. І колір міняється в залежності від контенту. Але нижній таб можна налаштувати в налаштуваннях Safari. Ще одна корисна зміна – пошук в налаштуваннях, нотатках і інших місцях. Він тепер не зверху, а завжди прозорий знизу. В Apple Music при відтворенні з екрану блокування можна зробити мистецтво. Треба тільки тепнути по обкладинці, а якщо вона ще і анімована, буде зовсім агінь. Також при переході між треками є віртуальний діджей Automix. Працює прикольно. А ще одна корисна фішка – це коди для підстановки. Ну, знаєте, ви кудись логінитесь, вам приходить код, наприклад, на e-mail чи в ес ем ес, і клавіатура з ес ем ес-ок його автоматично підтягувала, і ви могли його вставити, не переходячи в повідомлення. Тепер ця функція доступна і для інших навіть сторонніх застосунків. Наприклад, код можна автоматично підтягнути з Gmail. З екрану блокування тепер можна додавати нагадування. Просто додаємо шорткат і робимо це, не розблоковуючи смартфон, якщо треба не забути щось. Під час заряджання тепер ви бачите, скільки часу потрібно до завершення. Більш за те, якщо у вас налаштований захист акумулятора і зарядка обмежена, наприклад, вісімдесятьма відсотками, то буде показуватись час саме до цієї відмітки. В галереї також є зміни, як в структурі, хоча я в вісімнадцятій був задоволений, так і в функціях. Наприклад, можна подивитись Special Scene для конкретної фотографії, але при цьому зробити більше з нею нічого не можна. Зміни є і для AirPods. Наприклад, в налаштуваннях ви можете обрати можливість керувати камерою з допомогою AirPods як віддалений пункт, а також є пункт ставити на паузу відтворення, якщо ви заснули. Теж крута штука. І дуже корисна штука, якщо AirPods розряджаються, ви будете бачити спеціальне повідомлення, що треба їх підзарядити. Така дрібничка, але насправді я дуже часто наштовхувався, що я відкриваю AirPods, а вони не працюють, тому що я провтикав їх зарядити. Звісно, в iOS двадцять шість є більше змін. Пов'язані вони з миттєвим перекладом, наприклад, з повідомленнями, FaceTime, записом і розшифровкою дзвінків. Але, на жаль, нам це все не актуально чи майже не актуально. Тому я ці пункти просто упустив і залишив для вас тільки ті, що нам цікаві і будуть працювати у нас. Сподіваюсь, це відео було вам корисним і цікавим. Напишіть свої враження про iOS двадцять шість. І на цьому тижні ми ще побачимось, і навіть не раз, тому що у нас виходять нові айфони, і я обов'язково буду ділитися з вами всіми враженнями. Тож побачимось. Пока!